Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно і з понеділка по п'ятницю рівно о 18-й годині за київським часом говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Почнемо сьогоднішній випуск із теми зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі, а зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО, де в тому числі вони координують свої позиції щодо майбутньої підтримки України напередодні саміту Альянсу, який запланований цього літа у Вашингтоні. Серед тем потенційне запрошення України до НАТО, також п'ятирічний план із військової підтримки України на 100 мільярдів євро. Крім цього, союзники по НАТО домовилися знайти у своїх арсеналах додаткові системи протиповітряної оборони для України. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він зазначив, що союзники займуться розподілом та пошуком цих додаткових систем протиповітряної оборони, щоб доставити їх до України та допомогти захистити її небо. Анналена Бербок, це міністерка закордонних справ Німеччини, також зазначила, що союзники почули те, що чітко та голосно сказав міністр закордонних справ України. Детальніше про підсумки цієї зустрічі поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз приєднується до ефіру. Богдане, вітаю тебе.
Так. Вітання.
Богдане, сьогодні другий день цієї зустрічі, підсумковий день. Зокрема, знаємо, що відбулося також в межах цієї події зустріч чи засідання Радчої Ради Україна-НАТО. Що відбувалося сьогодні в Брюсселі, Богдане, і чим закінчується, який підсумок цих дводенних нарад міністрів закордонних справ Альянсу?
Насамперед треба наголосити, що сьогодні у НАТО ще і святковий день, особливо святковий ювілейний день, бо саме в цей день, 4 квітня 1949 року, у Вашингтоні був підписаний Північно-Атлантичний договір, згідно з яким було створене НАТО, організація, як ми її знаємо зараз. І з цього приводу у Брюсселі сьогодні були святкування, там грав військовий оркестр з музикою, було багато гостей, були партнери НАТО і, зокрема, звичайно, і український міністр міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. І кожен з представників, кожен з міністрів 32 тепер країн-членів НАТО виходив з короткою промовою, розповідаючи про те, що означає це членство в цій організації для кожної країни. І слухаючи ці виступи, я зверну увагу і пропоную вам послухати короткий виступ міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Чому? Мені здається, що дуже цікаво порівняти шлях Польщі і шлях України, тому що після розвалу комунізму, після розвалу радянської системи, Варшавського договору і, зрештою, самого Радянського Союзу, дуже часто порівнювали Польщу і Україну з приблизно однаковими економічними потенціалами, як тоді казали, і навіть приблизно за розмірами і за населенням. І ми знаємо, що Польща, очевидно, пішла шляхом швидшого, тіснішого зближення з НАТО, з Європейським Союзом, і Польща зараз є, очевидно, однією з найуспішніших економічно країн Східної Європи. І цікаво, вслухайтеся, будь ласка, як польський міністр закордонних справ, зокрема, говорить про те, що означає членство Польщі у НАТО і як Польща змогла скористатися тим, що польський міністр називає історичним вікном можливостей, яке, як ще навіть у 90-ті роки, як він вважає, у Польщі, розуміли, що те вікно не буде відкрите завжди.
Ladies and gentlemen, when NATO was founded, my country, Poland, was trapped on the wrong side.
Пані та панове, коли було засновано НАТО, то моя країна, Польща, була у пастці на чужому боці.
Communist Soviet domination meant that if it came to war, Polish soldiers would have had to obey the orders of our enemies in order to fight our friends.
Комуністичне совєтське панування означало, що у разі війни польські солдати були б вимушені виконувати накази наших ворогів і воювати проти наших друзів. То було трагічне становище. На щастя, імперія зла впала під вагою своєї жорстокості і суперечливості.
A tragic situation. Fortunately, the evil empires collapsed under the weight of its cruelty and its contradiction.
1999 року ми були рішуче налаштовані на вступ в НАТО. Ми в своїх кістках відчували, що вікно можливостей було відчинене не назавжди.
We were determined to join NATO in 1999 because we felt it in our bones that the window of opportunity will not last forever.
Ми намагалися дружити з Росією, але ми знали, що там був потенціал для насильства. І, на жаль, Росія знову марширує.
In the company of democracies, among friends, at home.
Але ми, на щастя, ми там, де нам належить. В колі демократії і друзів. Вдома. Ми знову чинимо спротив.
Resisting again, like a rock.
Давайте знову перемагати.
Let's prevail again.
Богдане, ми знаємо, що безумовно святкують 75-ту річницю заснування НАТО, але в Україні є нагальніші проблеми і питання, і російська війна продовжується, російські обстріли продовжуються. Все ж таки, чи були якісь практичні результати цього засідання?
Так.
Зокрема, чи є якісь домовленості, можливо, щодо збільшення принаймні допомоги з точки зору протиповітряної оборони?
Ну, власне, в межах ось цієї дводенної зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО відбулося також засідання Ради Україна НАТО чи НАТО Україна, які називають у Брюсселі. Тобто це такий механізм, можливість для України безпосередньо розмовляти з партнерами в цій організації. І очевидно, що зараз українцям не до святкувань. Очевидно, що тим вікном можливостей, яким скористалася чи Польща, чи Угорщина, чи країни Балтії, українці у 90-х роках не скористалися. І тому зараз Україна є не союзником НАТО, а є партнером. І зараз для України питання оборони стоїть дуже гостро і дуже прямо. Насамперед, Україна потребує боєприпасів і систем протиповітряної оборони, про що сьогодні український представник говорив, власне, вибачаючись за те, що це до певної міри таке псувало святкову атмосферу у Брюсселі.
I didn't want to spoil the birthday party for NATO.
Я не хотів псувати святкування ювілею заснування НАТО, але я вимушений передати від імені українців, що російські повітряні напади на нашу країну руйнують нашу енергосистему, нашу економіку і вбивають цивільних. Я сьогодні закликаю союзників надати Україні додаткові системи протиповітряної оборони.
Богдана, є два запитання одразу до тебе. Вони дещо перегукуються, питають, чи за твоїми спостереженнями і за заявами в Брюсселі, чи стала Україна ближче до НАТО, питає один наш глядач, інший глядач питає, як оцінюють реальну можливість вступу України до НАТО члени Альянсу сьогодні. Ми знаємо, що раніше були заяви від Сполучених Штатів, від Німеччини, двох великих країн Альянсу, які казали, що, хоча, на їхню думку, двері відкриті, але вони не спішать запрошувати Україну увійти до цих дверей. Чи прояснили вони якось свою позицію зараз?
Так, ну, можна чіплятися до слів і можна казати, що починаючи з 2008 року, з саміту у Бухаресті, коли Україні сказали про те, що двері НАТО для неї відчинені, ситуація змінюється, принаймні слова змінюються. Так, ось Зараз з американського боку лунають запевнення, і ви почуєте зараз, що американський державний секретар говорить не про двері, а про міст. І, звичайно, що це зміна наголосів, це зміна того, як висловлюється країна. Наприклад, пам'ятаю, що минулі роки слово «Україна» і вступ в НАТО західні представники разом в одному реченні намагалися не використовувати. Зараз про це говорять чіткіше і говорять також про тверді кроки і про маршрут. Ось, зокрема, що казав державний секретар Ентоні Блінкен.
Ukraine will become a member of NATO.
Наступне питання є.
Україна буде членом НАТО. Наше завдання на саміті – допомогти збудувати міст до членства, чіткий шлях для просування України вперед. Тут у Брюсселі за останні кілька днів ми проробили щодо цього багато роботи, але на саміті, я вважаю, ми побачимо дуже потужну підтримку просування України у відносинах з НАТО. Але, як я сказав, ми такою ж мірою зосереджені на тому, що Україні потрібно негайно сьогодні, завтра і післязавтра, щоб допомогти вистояти в цій агресії з боку Росії, що триває.
Говорячи про нагальні потреби України, серед іншого ми чули важливу пропозицію, яка пролунала від генсека Єнса Столтенберга про те, щоб створити фонд на 100 мільярдів євро для України і щоб НАТО перебрало на себе обов'язки контактної групи із оборони України, яку ми знаємо як формат «Рамштайн». Чи усі країни погоджуються із таким планом?
Так, ми щораз більше чуємо про цей план, про ці пропозиції, і таке враження, що це викликає чи спричиняє ще більше запитань, ніж відповідей. Тобто, на перший погляд, пропозиція пана Столтенберга була сприйнята позитивно. Принаймні, більшість країн заявили, що вони за те, щоб зробити підтримку України з боку західних країн, зокрема з боку НАТО, більш передбачуваною. І п'ятирічний план, багатомільярдні суми, якими мала би обчислюватися допомога Україні, лунає дуже, дуже конкретно. Але є речі, які ще, напевне, доведеться з'ясовувати. Ну, наприклад, я би звернув увагу на те, що з боку пана Блінкена, взагалі з боку американських представників, ми не почули однозначної підтримки чи згоди з такими планами, чи з такими ідеями. Хоча, власне, ще деталей, багатьох деталей ми не знаємо. І навіть коли ми говоримо про ці 100 мільярдів, то насправді сам генсек НАТО суми не називав. Він з його вуст сума 100 мільярдів євро не лунала. Тобто є ще речі, які треба з'ясовувати. Наприклад, про долю групи «Рамштайн», так званої, тобто групи координації допомоги Україні, в яку входять не лише країни НАТО, але й інші держави, тому що загалом в групі «Рамштайн» об'єдналися понад 50 країн, які тим чи іншим способом допомагають Україні військово і координують цю допомогу. Чи мала би ця група віддати повноваження НАТО, чи мала би вона, чи може вона існувати паралельно? Це очевидно, ще будуть з'ясовувати представники НАТО, і в них, як вони кажуть, є час ще до липневого Вашингтонського саміту НАТО. Єдиною країною, яка чітко заявила, що вона проти цього, є Угорщина. Власне, це не дивина. Угорщина і прем'єр-міністр Угорщини пан Орбан чинили спротив, наприклад, в межах Європейського Союзу плану на 50 мільярдів до 2027 року про допомогу Україні. І тому, напевне, не дивно, що Угорщина і цього разу виступила з заявою, що вона не хоче мати нічого спільного з військовою допомогою Україні. Як угорці це пояснюють? Ну, власне, так само, як і раніше. У Будапешті заявляють, що оскільки вони за мир, то вони проти війни. І завжди казали, що воювати, оборонятися Україні не бажають. І, власне, ось цю загрозу війни, конфлікту НАТО з Росією, про це говорив цього разу і міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто.
Mindent meg is kell tennünk annak.
Ми повинні зробити все можливе, щоб у майбутньому уникнути прямого конфлікту між НАТО і Росією. Проте, на жаль, ми мусимо сказати, що є і протилежні наміри. Є протилежні плани і є пропозиції у протилежному напрямку.
Одне й те саме говорить. Каже, що це погана ідея.
Є пропозиції і плани, які безумовно перетинають деякі зі смуг, які досі залишаються червоними.
Це цікаво, Богдане, знаєш, і маємо також ми коментар експерта, який теж про це говорить. Це Люк Кофі з Гудзонівського інституту. Він також не вважає, що це було б хорошою ідеєю. Втім, має свої аргументи, давай послухаємо його.
Well, this is a big debate with
Є велика дискусія у трансатлантичному просторі про те, яку роль має відігравати НАТО, коли йдеться про організацію та координацію підтримки України. Головним чином, тому що НАТО працює на умовах одностайності. Достатньо лише однієї країни, і я не назватиму жодних імен, щоб блокувати будь-які координаційні зусилля НАТО щодо надання допомоги Україні.
So there's a concern About having NATO lead on this.
Є занепокоєння щодо лідерства НАТО в цьому питанні через те, що сила однієї країни може уповільнювати або блокувати це. Крім того, якщо цим займається НАТО, це ексклюзивно для країн НАТО. Тим часом у форматі «Рамштайн» беруть участь понад 50 країн, і жодна країна не має права накласти вето на жодну ініціативу. Хоча я розумію мотивацію генерального секретаря Столтенберга, і я вважаю, що вона дуже важлива. Я розумію його занепокоєння, і я вважаю, що це обґрунтоване занепокоєння. Я не думаю, що НАТО обов'язково має бути лідером в зусиллях забезпечити допомогу Україні. Я думаю, що НАТО має зіграти певну роль, має брати участь, але я вважаю, що зараз, за нинішніх обставин, формат Рамштайну є, мабуть, найбільш гнучким і найкращим шляхом уперед.
Отакі коментарі від експерта. Богдане, дякую тобі дуже, що підбив підсумки цієї зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО. Богдан Цюпин був на зв'язку із Лондона. Дякую, Богдане. Ну і продовження теми НАТО, коли йдеться про перспективи запрошення України до НАТО на саміті у Вашингтоні, то експерти вказують на те, що саме Сполучені Штати – це країна, від якої, певно, найбільше залежить, чи запропонують Києву все ж таки чіткий шлях до членства в Альянсі. Ніко Ланге, це дослідник Центру аналізу європейської політики, а в минулому посадовець Міністерства оборони Німеччини, каже, що попри певні застереження Вашингтона, саме початок переговорів про вступ для України важливий для завершення війни українською перемогою. І я в нього, зокрема, запитала, чи варто розраховувати Україні, що на саміті у Вашингтоні запропонують чіткий шлях до НАТО, чи все ж таки це буде більше такий святковий саміт. Давайте послухаємо.
I do not want to make predictions.
Я не хочу робити прогнози.
I think many things will be decided very shortly before the summit or even at the summit.
Думаю, багато речей будуть вирішуватися незадовго до саміту або навіть і на саміті. Я знаю, що є спосіб покласти край цій війні, і це перемога над Росією на території України і водночас гарантії безпеки для України.
I know that there is a way to end this war. This is by beating Russia on the territory of Ukraine and at the same time giving security guarantees to Ukraine by inviting Ukraine to NATO to start accession talks.
А це запрошення України до НАТО і початок переговорів про вступ. Деякі країни в НАТО схиляються до цього, але, на жаль, США та Німеччина є основними країнами, які ще не поділяють таку позицію, хоча до липня ще є час.
Some countries within NATO, they are leaning towards this, but unfortunately, it's the US and Germany who are the main countries not sharing this position yet, but there's still time until July.
Необхідно навести аргумент. Я вважаю, що НАТО не можна дозволити повторити те, що було у Вільнюсі. Має бути щось більше, має бути чітка позиція та запрошення України розпочати переговори про вступ, а потім вести ці переговори про вступ у Раді НАТО Україна, яку створили після Вільнюса.
The argument needs to be made. I think NATO should not get away with a repetition of what happened in Vilnius.
Я думаю, що це може бути хорошим шляхом просування вперед. І, звичайно, Франція і, можливо, інші продовжуватимуть на цьому наполягати.
There must be more, there must be a clear position, and inviting Ukraine to start accession talks and then to have the accession talks within.
Україна також впливатиме на ситуацію, залежно від ситуації на полі бою, але дуже важко передбачити, якою буде ситуація через 3 місяці.
Who can convince the United States and Germany to stop blocking this?
Хто може переконати США та Німеччину припинити блокувати цей чіткіший шлях до НАТО для України?
Well, I think the key is The United States, because Germany decided to be in lockstep with the US administration.
Я думаю, що ключовим гравцем тут є Сполучені Штати, тому що Німеччина вирішила діяти в тандемі із адміністрацією США.
So the key to this is in Washington, D.C.
Отже, ключ до цього знаходиться у Вашингтоні, округ Колумбія, і святковий саміт можна провести лише якщо насправді буде що святкувати.
And a celebratory summit can only be held if there's actually something to celebrate.
НАТО існує не лише як військовий альянс.
And NATO is not there for NATO alone.
НАТО існує для стабільності та безпеки для миру на європейському континенті.
NATO is there for stability and security, for peace on the European continent.
Це було причиною створення НАТО.
That was the reason why NATO was created, and there is no peace.
А миру нема. Отже, НАТО має відіграти свою роль і вже потім святкувати.
So NATO should play its role and then celebrate.
Я думаю, що президент Байден повинен запитати себе, який сильний сигнал він хоче надіслати.
And I think President Biden has to ask himself, what is the strong message he wants to send?
А окрім цього, він має бути міжнародним лідером напередодні виборів. Я не дуже розумію стратегію, відповідно до якої ви маєте бути обережним у прийнятті важливих рішень через наближення виборів.
Also, be an international leader before the elections. I'm not very convinced of the strategy that you have to be reluctant and shy making big decisions.
Я вважаю, що настав час переглянути підхід і не боятися великих рішень.
So different countries are doing this bilateral security arrangements with Ukraine.
Різні країни укладають двосторонні безпекові угоди із Україною. Чи вважаєте ви це вагомим механізмом переконатися, що Україна має певні гарантії безпеки до того, як вона приєднається до НАТО?
Do you think it's a meaningful mechanism to ensure that Ukraine
It's good that the G7 declaration on bilateral security assistance that was joined by many countries.
Це добре, що до декларації Групи Семи про двосторонню безпекову допомогу приєдналося багато країн.
There are 32 countries now.
Зараз 32. Деякі з них уже підписали угоди, інші ведуть переговори.
Some of them have already signed agreements, others are negotiating. So it's like a patchwork, a security patchwork that will help Ukraine provide a framework for common production, for industrial cooperation, for security cooperation, for sharing of intelligence, and also for emergency mechanisms, which will be important in case Russia goes on an attack after this war is over, to quickly consult with partners on a resolve.
Це щось на зразок латки, клаптиків безпеки, які допоможуть Україні створити механізми для спільного виробництва, для промислової співпраці, співпраці в галузі безпеки, обміну розвідувальними даними, а також для надзвичайних механізмів, які будуть важливі у випадку, якщо Росія нападе після закінчення цієї війни, щоб мати можливості швидко консультуватися із партнерами щодо рішення. Але це не заміна НАТО. Корисно у той час, наприклад, коли Україна все ще веде переговори про вступ.
But this is not a replacement for NATO. I think it's a step towards NATO, and it's very useful in a time, for example, when
Тож це вагомий інструмент, але він не є заміною остаточної гарантії безпеки, а це членство в НАТО.
Ось такий коментар німецького експерта Ніко Ланге щодо потенційного членства України в Альянсі. Юлю, маємо кілька запитань. Питають нас глядачі про допомогу у Конгресі. Передовсім про схвалення додаткового фінансування для України. Питає Сергій, скільки на сьогодні зібрано підписів під петицію в обхід спікера Джонсона. Петиція про те, щоб винести це питання на голосування поза рішенням спікера. Маю зараз перед собою, йдеться про 191 підпис, та сама кількість підписів, яка була на момент, коли Конгрес пішов на перерву. Нагадую, Конгрес повертається до роботи 9 квітня. Є питання навздогін. Питає Юрій, якщо припустити, що спікер Джонсон наступного тижня подасть свій законопроект про допомогу Україні, наскільки це може продовжити процес і якою може бути відповідь Джо Байдена? Чи погодиться він на варіант кредитів? Дійсно, якщо зараз спікер Джонсон все-таки вирішить поставити на голосування власний Варіант законопроекту. Це може бути пропозиція кредитів, може бути інша пропозиція. Все ж таки, якщо Палата представників ухвалить цей законопроект, він далі має йти в Сенат. Ще раз починається процес заново, пізніше лягає на підпис американського президента. Тому так, дійсно, якщо зараз Палата представників вирішить піти шляхом нової пропозиції, це може ще затягнути ухвалення допомоги України. Наскільки ми не знаємо, тому що, знову ж таки, все буде залежати від домовленостей, обговорень в Палаті представників та в Сенаті.
І ми також знаємо, що видання «Політико» сьогодні повідомило про те, що помічники президента Джо Байдена за лаштунками приватно працюють зі спікером Майком Джонсоном, щоб переконатися, що Палата представників винесе на голосування фінансування допомоги Україні на 60 мільярдів доларів, а спікер Джонсон зможе зберегти посаду. За словами двох високопосадовців адміністрації, Білий дім підтримує контакт з офісом Джонсона щодо допомоги Україні впродовж двотижневої перерви у Конгресі. Хоча Білий дім, ми знаємо, продовжує публічно тиснути на республіканців Палати представників, щоб вони ухвалили допомогу Україні, президент і його команда утримуються від агресивних нападок на спікера, зважаючи на складний процес із ухваленням допомоги. Журналісти кажуть, що невідомо, яким буде фінальний варіант законопроекту, але, кажуть, адміністрація вірить, що врешті його ухвалять.
Стежимо за цим. 9 квітня, нагадую, наступного тижня повертається Палата представників до роботи. Думаю, будемо мати ми повнішу картину на той момент, на якому етапі зараз перебуває схвалення допомоги для України у Конгресі. Друзі, наприкінці хотіли показати вам ще одну історію. Це інтерв'ю із матір'ю загиблого американського морського піхотинця Ленса Лоренса, який загинув, захищаючи Україну на Донеччині влітку минулого року. Зараз його мати продовжує справу свого сина. Вона зустрічається із американськими законодавцями, аби переконати їх продовжити підтримку України. Інтерв'ю з нею провела Катерина Лісунова. Давайте його переглянемо.
This was my father-in-law's, and it was in a fanny pack, and after he passed away, the unit was able to retrieve this.
Ця вервичка належала моєму тестові. Лоуренс носив її на поясній сумці. Після його смерті його підрозділ зміг її зняти.
And when I went to Ukraine to get the ashes, the other urn that I did not get, he wanted to stay there and he wanted to be with his unit.
Коли я поїхала в Україну за прахом, я забрала лише одну урну. Він хотів залишитися там, він хотів бути з цим підрозділом.
So they got the ashes and then they returned this to me.
Тож вони отримали частину його праху, а мені віддали вервицю.
And it's just everything to me.
Зараз вона стала всім для мене.
So just a lot of hope and a lot of faith in this, though.
Так багато надії і віри у цій вервиці.
So I got the other urn of ashes to give to the unit because he wanted to stay there.
Він хотів там залишитися. Він любив Україну, хотів стати громадянином після війни.
He loved Ukraine. He wanted to be a citizen after the war was over, and he did not want to come home.
Він уже не хотів повертатися.
Could we start with you describing Lawrence?
Опишіть, будь ласка, Ленса. Яким він був?
What he was like?
So Lance was 28. He was my firstborn son.
Ленсу було 28 років.
Extremely intelligent, always been military, he was in the Marine Corps.
Він був моїм першим сином. Надзвичайно розумний, завжди був пов'язаний з військовою справою, був кулеметником в морській піхоті.
He was a machine gunner. He was also like, once he was finished there, he was like a construction worker, could fix anything.
Коли він закінчив службу, працював будівельником, він міг все полагодити. У вихідні також працював на стрільбищі. Він був дуже зайнятою людиною, але завжди намагався простягнути руку допомоги.
Also worked at the gun range on the weekend. So when this
Коли повномасштабне вторгнення лише починалось, у нього вже був друг, пов'язаний з Україною, який показував йому звірства, які відбувались.
happened at the beginning, he had a friend that had ties to Ukraine that was showing him the atrocities that were happening. So he was pretty much Ready to come over here right after it started, but he wasn't able to.
Тож Ленс був готовий приїхати майже одразу, як це почалось. Але він не зміг тоді.
I think in end of February of 2023 is when he came here.
Здається, йому вдалося приїхати лише наприкінці лютого 2023-го. У нього залишилось дві сестри і брат.
But he has three siblings.
Він був чудовим братом і чудовим сином.
He was a great brother, great son.
Ми дуже сумуємо за ним, але ми дуже пишаємося тим, що він мав такі стійкі моральні цінності і хотів допомагати людям.
We miss him very much, but we are very honored that he had those kind of moral morals and wanted to help people. So
Describe the moment when he decided to go to Ukraine.
Розкажіть, коли та як він вирішив поїхати в Україну?
he had lots of months before he was able to go, and it just, the more things he would see and the things happening over there, it just really was hounding him to get here because he wanted to help.
Минуло багато місяців, перш ніж він зміг поїхати, і чим більше він бачив те, що там відбувалося, тим більше його переслідувало бажання поїхати, тому що він хотів допомогти.
And I know he was able to train a lot of soldiers on weapons and machine guns and different things.
Він зміг навчити багатьох солдатів, як використовувати різноманітну зброю, кулемети, інше.
So he had those skills, and that's what he wanted to do, was to try to show people how to do those things.
У нього були ці навички, і це те, що він хотів робити – тренувати і готувати людей.
How did you find out that he wants to go to Ukraine, and have you ever tried to change his mind?
Коли ви дізнались, що він хоче поїхати в Україну, чи ви намагались якось відмовити його?
No, I mean, you can't change his mind. We know that was his character.
Змінити його думку було неможливо, і ми це знали. Таким був його характер.
Once he was set on doing it, it was almost like it was just kind of haunting him to get over here.
Бажання поїхати туди буквально переслідувало його. У мене дві доньки, і ми просто намагались підбадьорювати його, коли розмовляли.
It took him a few months to get here. He would let us know what was going on.
А він нам про все розповідав, бо це те, чого він хотів.
And because this is what he wanted to do.
Ти не можеш жити нормально, якщо необхідність бути там переслідує тебе.
You can't, you're going to not be able to live your life the way you want if this is hounding you that you need to be here.
Це був його поклик. Мені здається, усі матері, з якими я спілкуюся, так само описують своїх синів.
It was a call. I guess that's all the mothers I'm talking to, that's what they say about their sons.
Це поклик, який ви чуєте і на який вам потрібно відповісти.
It's a call you hear that you have to act on.
Так сталося і з ним.
So that's what happened with him too.
Did he share anything with you about his experience on the battlefield in Ukraine?
Чи ділився він із вами своїм досвідом на полі бою в Україні?
We asked him a few times, what are things that you need?
Ми запитували його, що їм потрібно.
And he said, we need equipment, we need men that can fight, we need ammunition.
Він казав, нам потрібна техніка, нам потрібні люди, які можуть воювати, нам потрібні боєприпаси.
Lots of things about heat signatures.
Багато казав про тепловізори.
There's lots of drones, a lot of drone attacks out there.
Також там багато атак безпілотників. Це те, від чого він, власне, загинув.
And that's what got him and Carla's son was a suicide drone.
Це був дрон «Камікадзе».
And prior to that, he had been shot.
Перед тим він отримав рикошет від артилерійського снаряду.
He got a ricochet from an AP round in a battle.
Він пролежав у лікарні 2 тижні. Це зводило його з розуму.
And so he was in the hospital for 2 weeks.
Він не міг дочекатися, щоб повернутися у стрій.
He was driving him crazy, couldn't wait to get back out there.
Він не мусив, але він це зробив і пішов на останню місію.
So he didn't have to go back, and he did, and went on that last mission.
What was your first thought when you learned about his death?
Розкажіть, будь ласка, як ви дізнались про його смерть?
So I got a call from the embassy, and then I thought, so Lance would tell me, you have to be careful of calls, you have to be careful who you talk to.
Мені подзвонили з посольства, а потім я подумала. Ленс завжди казав мені, ти маєш бути обережною із дзвінками, обережною, з ким розмовляєш.
So when I got the call, I wasn't sure if it was legitimate or not. So I had to call the State Department, and they let me know, and I was at work.
Тож, коли мені подзвонили, я не була впевнена, чи це офіційно. Я зателефонувала до Держдепартаменту, і вони підтвердили.
And it was pretty devastating. I mean, I always was expecting, because of the situation where you are, it's always a possibility, but it's very heartbreaking.
Я тоді була на роботі, і це було важко. Я завжди віддавала собі звіт про таку ймовірність, це зрозуміло за чинних обставин, але це дуже болісно.
Then hearing the stories from all the guys and all the support that we had,
Почувши історію від інших хлопців, отримавши багато підтримки, також познайомившись із мамою його побратима Карлою, ми змогли зібрати картинку тих подій докупи.
having ties with Carla and hearing all that she knows about the situation, we've been able to compare stories.
Наші сини були дуже схожі. Завдяки їхнім діям того дня було врятовано багато інших життів.
But our sons were a lot alike, and I think because of their actions, a lot of other lives were
Saved that day. I mean, it's hard to describe. I mean, it's just painful.
Це важко описати, це просто боляче, це жахливо.
It's awful.
Він ніколи не матиме онуків, ніколи не одружиться.
You're never going to have a grandchild and never going to be married, those kinds of things.
Усі ці думки, тому я трохи зла. Я хотіла би, щоб була допомога США і справи йшли краще.
So I'm just a little angry. I wish things were going better with our assistance in this matter and giving the guys what they need.
Якби хлопцям надали те, що їм потрібно, можливо, не було би стільки смертей і руйнувань, якби вони мали те, що їм потрібно.
There might not be as much death and destruction if they have what they need.
Чи отримували ви погрози або інші повідомлення від російських тролів?
How was your life after that, and have you received any
Threats or any messages from Russian trolls?
Yeah, so I don't do social media, but my daughters do.
Так, отримували. Я не є в соцмережах, але мої доньки там.
And they did post some things, and they did take some pictures from our sites and put them on Reddit.
Тож вони, російські тролі, взяли фото з їхніх сторінок та зробили кілька публікацій на різних сайтах.
And then some of the things that they posted were about Carla's son, that they just made some really bad remarks and comments, and it's pretty devastating.
Так само вони чинили і з сином Карли. Вони написали дуже погані речі про них. Це було жахливо. Але я очікувала цього. Через це я спочатку боялась говорити.
But I mean, I expected that.
Наразі це найбільший крок, який я зробила щодо спілкування з людьми.
I was fearful to speak out initially because of that.
Зрештою, у мене є дві доньки, і я маю сім'ю, і я знаю, якими жорстокими можуть бути люди і їхні методи.
This is the most I've done as far as talking to people because of that. I have two daughters. I don't want to, I have a family.
Але я не хочу більше мовчати, тому що я не хочу, щоб інші люди гинули без потреби.
I mean, my son said he was pretty sure that they were going after the territory of the old Soviet Union.
Мій син був впевнений, що росіяни націлені на території колишнього Радянського Союзу.
If they got through Ukraine, who else was going to be next?
Якщо вони переможуть в Україні, хто буде наступним?
I mean, that's a huge possibility.
Це серйозний ризик, і це дуже серйозна ситуація.
So it's a very serious situation.
Ось таке інтерв'ю Катерини Лісунової із матір'ю загиблого американця, який допомагав захищати Україну. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність, за вашу увагу. І сьогодні в програмі «Час Тайм» ми продовжимо тему перспектив України в НАТО. Також чим завершився все ж таки дводенна ця зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО та інші дуже важливі теми для України. Тому не пропустіть «Час Тайм», але також нагадую, підписуйтеся на сторінки «Голосу Америки» Українською у соцмережах, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші програми. І обов'язково стежте за нашими соцмережами, там лише перевірена надійна інформація.
Бережіть себе, побачимося завтра в брифінгу. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте.